Знищення російського бойовика, який вирішив захищатися відром алюмінієвим. Окупанти облаштували собі позицію в розбитому будинку, впевнені, що там вони у відносній безпеці. Вікна закладені, щілини замасковані, начебто все продумано. Але українська розвідка виявила їхню присутність, і координати швидко передали ударним підрозділам. У небо здійнялася пекельна пташка, безпілотник, який вже добре знайомий кожному російському солдату на передовій. Почувши характерне дзижчання, один із бойовиків вирішив діяти по-своєму. Натягнув на голову алюмінієве відро, сподіваючись, що воно врятує від високоточних технологій. Йому здавалося, що такий шолом перетворить його на невидимку. Але українська зброя не з тих, що можна обдурити шматком металу. Пташка без вагань зайшла точно у вікно, де переховувався окупант, і зробила свою справу. Відро, яке мало стати захистом, перетворилося лише на іронічний реквізит цієї історії. Ще одна ілюстрація того, як армія Росії намагається воювати методами минулого століття проти сучасних українських технологій. І результат завжди один – ворогів стає менше.